двісті другий день в Канаді, нуль перше нуль перше двадцять четверте. Так що вже почався новий рік, сьогодні вже одинадцята година, десять по одинадцятій. І сьогодні я нарешті скорше запишу, скорше піду спати. День сьогодні чудесний, сьогодні Василя, привітали Василів, кого знали. Ну, ясно, що Василів повно є. Всіх Василів вітаю, поки ще в нас одинадцята година, в Україні вже все, вже, вже друге число. Але, але по порядку. День в мене почався з будильника. Вчора я ляг спати в п'ятій ранку. В п'ятій ранку, це просто жесть. Туди-сюди, якось воно все затягнулося, вже по п'ятій я ляг спати. Це капець, виключив всі будильники і цей, прокинувся я в одинадцять, одинадцять сорок, по-моєму. десять сорок чи одинадцять сорок, точно не пам'ятаю. Головне, що в мене вже виробилась звичка вечором, ну, перед сном дивитись телефон і зранку прокидаєшся зразу в телефон. Погана звичка, знаю, але цей. В телефоні в мене є функція, екран робиться після одинадцятої години жовтуватий, такий, що нема цього випромінювання ультрафіолетового, не впливає на сон. Але все одно. Я мушу заглянути в телефон, перевірити будильники, туди-сюди, смс-ки якісь останні і виключити обов'язково звук. Я всім кажу, можете дзвонити до мене в будь-який час, бо коли я сплю, в мене виключено все. Вібро, дзвінки, я буду бачити пропущений, але ніхто не додзвониться. Прокинувся і бачу якраз я десь в одинадцятій сорок п'ять і в одинадцятій сорок три бачу вже повідомлення. Що там, на яку збираємося? Ми сьогодні домовились зібратись після Нового року, ну, на Василя. Василь мав прийти, він казав, що до нього може підемо, бо в нього там гриль, туди-сьо, але до нього не вийшло. Я кажу, так до мене йдемо. Все, йдемо до мене, місця є досить, і вони ще в мене не були. Домовились ми на шосту. Я от іменно вже, вже писати на шосту, і в мене виривають з язика. Катя написала, давай на шосту. Ну, якраз класно, все, значить на шосту. На шосту нормально, посидіти, от і вже одинадцята година, вже всі по домам порозходились. Я вже трошечки прибрав. І після відео зараз піду прибирати. Зараз піду до, до мою посуду, такі от дрібниці. Але оцей стіл, що позаду мене, я його забрав і поставив в вітальні. Ми за тим столом сиділи. Хоч він вузенький, але він довгий. Якось класно, багато помістилось людей, все було більш-менш. І він нижчий. Я ж ножки обрізав десь настільки, і з дивана за ним краще сидіти, ніж за великим столом. Бо за великим столом отак сидиш зразу, з тарілки пакуєш. А за тим було нормально. Е, зняв я сьогодні оцю штучку. Якраз батарейки вже в цих бурульках розрядились. Е, ще не знаю, що з цим зробити. Може, румбі подарую завтра на роботі. Викинути найпростіше. Зберігати я точно це не буду.
І, ну що, раз ми домовились на таку годину, я встав, зробив собі по, по, їсти підігрів, макарончики з м'яском, яйця посмажив, але яйця не смажив з сирим жовтком, а змішав, бо не мав хліба. Я маю печенька, треба повиїдати то печеньку, але треба хліба купити. Чи в мене на роботі є ще? На роботі в мене ще є, походу, хліб. І це. І тут треба подивитися. Ой, треба подивитись. І що, поснідав, взяв собі кави, зробив, подивився, роздивився, що де буду ставити. І почав підготовку. Стіл, крісла повиносив, поставив, їсти не витягував, у холодильнику все стояло. Дзвони Ренді написав, подякував, діти були в захваті від того, від проведеного тут часу просто. І мультфільм був дуже класний, такий дуже класний, дітям сподобався. І плюс ігри вони бавились і до, і після. Ну, які вони були, от, бавляться тим джойстиком, вау, давай, давай, а, поможи мені, поможи. От ігра на двох, і один одному допомагає, ну, приємно. А є, тро, було троє дітей. Була Лідія, Еліот і Андрій. І як, два джойстика, і я кажу так, а там, як хтось один програє, його вбивають, другий може його воскресити. Я кажу, хто вмирає, віддає джойстик е, наступному. І вони отак троє мінялись. І ми так розговорились, він каже, Андрій дуже гарний хлопець, там пробував з Лідією говорити, а Лідія така от хлопчача дівчина, така більше з хлопцями тусується, може вона його підівчить трохи англійської, <laughs> от таке от виходить. Дітей знайомлять. Ну, він пробував з нею говорити теж. Дівчина симпатична, хлопець нормальний, так що хто його знає. Я кажу, та добре, добре, як будуть в мене, подзвоню. Я кажу, якщо хочуть, нехай вже приходять. Я дві години буду тут ходити по хаті, прибирати, складати, а моя кімната вільна. Нехай собі грають ігру. Але Лідія сьогодні з друзями пішли на каток. А потім. Коротше, потім. Та й добре, нема проблем. Потім то потім. Я собі поприбирав, дзвонився, все повиставляв, сів за комп'ютер. Нема десь другий день моєї коментаторші. Є в мене постійна глядачка, завжди коментує відео, дуже хороша жінка. І другий день мені вже не пише. Вона з Києва, а тут зараз оці бомбьожки по Україні жахливі. І хто знає, блін, може сталося. О, мо... Найкраще, щоб просто не було інтернету, бо, блін, небезпечно. Небезпечно. Починаю хвилюватись. Як так? То вже як родина двісті, двісті відеороликів зі мною. Я обіцяв, що до тисячного запишу. Запишу обов'язково, але, блін, щоб все було добре.
Нема, нема комента. Були, були інші. А, написали в моїй групі, я ж маю цю групу в Телеграмі. Зайшов один е, хлопець, ну знаю, чоловік, хлопець, питався за готель, бо прилітає. Прилітає і пізнавато трошечки з тим він схаменувся. Це треба було швидше реєструвати. Зараз всі вихідні з другого числа, завтрашнього тільки виходять всі на роботу. І він вже заповнив заявку, чекає відповіді. Я сподіваюся, що вони йому відпишуть, а якщо не відпишуть, я йому скину там адресу, адресу, ну, не, не сайт, скинув ссылку на сайт, він там зареєструвався, а як прилетить по прильоту, нехай обов'язково їх знайде в аеропорту, і навіть коли він не реєстрований. Бо до мене підселили хлопця, який просто прилетів, він там не реєструвався, і ну, вони заселили нас в однобед, ну, в готель з двома ліжками. Так то ж безплатно, вони оплачують, і їм вигідніше більше людей заселити, як два ліжка є, то ясно, що це. Я думаю, що все буде нормально. Що все буде нормально. І в кінцевому результаті всі поприходили. Молодці, я свою машину чуть перепаркував, думав, буде дві машини, приїхала одна, одні пішки прогулялись тут від, від мене кілометрів йти пішки, вони собі з песиком прогуляли, собачка була, Майя. Е, я ж маю корм для неї, я вийшов, зразу їй корму дав. <laughs> Вони, вони сміються, о, під, підгодовує, щоб не вкусила. А вона така, песик серйозний, може цапнути. Ні, вона так, може цапнути чужого. Хто приходить до хати, до неї на її територію, само собою, що захищає. І це, прийшли вони, приїхали ще, нас зібралося, нас було восьмеро чоловік разом зі мною. І ми собі гарно по... накривали на стіл зразу дівчата, дівчата всі рух, я люблю, коли всі організовані. Раз, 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 всі взяли, там одна порізала хлібчик, той, той порізав ковбаску, раз, раз на стіл, чіпси, все понаскладали. Тільки кажу, солодкого ще не кладіть, бо зараз солодке понаїдаєте солодкого і не будете їсти цей. Перш треба все то повиїдати. Посідали, відкрили пиво безалкогольне, головне, що всі не п'ють. Всі не п'ють алкоголь, так приємно посиділи, по, по, посміялись, потім собі відкрили шампанське, у нас ще була пляшка шампанського. Гарно посиділи і вечором пішли е, бавитись карти. Але перед тим я хлопців завіз, завів в цю кімнату. Де твоя кімната? Я відкриваю. Вау, екран, клас, давай, давай, що там маєш, включай якусь ігру. Ну, фільми не подивишся, нас багато тут не, стільки не залізе. Тут кінотеатр такий, сімейний, <laughs> не на багато людей. А ігри я включив їм на, на двох ці, що діти бавились, про, проходити, а їм таке не цікаво. Давай, Роман, машинки. І вони мені порадили дуже класні машинки. Кажуть, в мене є машинки на комп'ютері, дуже класні, дорогі, дуже гарна графіка, але там на одного їздити, місії проходити таке. А вони мені порадили е, Blur.
Гра називається. Я її ніколи не грав, хоч я люблю машинки. І я її завантажив, поки вона завантажилась, ми пішли там посиділи трошки, ще посміялись, завантажилася, я її встановив, пішла, два джойстика. Це гра на машинках, така активна гонка. Е, екран ділиться зверху знизу один, можна, мені здається, впоперек поділити, але зверху знизу один, і машинки стріляють. Підбираєш там всякі щити, ракети, ще щось, і можна змінювати дуже. Ну, активна гра для двох, для змагань якихось клас. Мені дуже сподобалось. Я її встановив, вони тут ганяли, поки я там ще ходив підготовлювати. Ну, ми вже поїли, зробив кави, чай, чай з ромашки дівчатам зробив. Блін, до речі, мій чай в мікрохвильовці. Собі ще зробив чай з ромашки зараз. І... І все. Вони потім дівчата їх витягнули звідси, нема чого бавитись. Я скинув це, я скинув телеграм. Е, це як хлопці бавились, але там треба обрізати кінець. <laughs> Точно, бо там таке. Е, обріжу і скину. Побавились, ну і лишили той комп'ютер. Пішли ми туди, бо ми ж домовились бавитись Саботера. Дуже класна гра, просто шикарна. Така легесенька, посміялись, і головне, що там одні добрі, одні погані, одні одним ш-, одні другим шкодять, одні мають дойти до золота, а другі їм перекривають дороги. І так мають перекривати, щоб ніхто не знав, що вони саботери, бо їх можуть заблокувати, що вони не зможуть ходити. Класна гра. І ми ту ігру побавились. Дві партії зіграли. Дві партії, а одна триває так добрих півгодини, напевно, що. Е, як більше навіть, більше. Бо, ну, не буду пояснювати. Хто буде грати гру, буде знати правила. І ми кожен раз нові правила дізнаємось, бо там на англійською правила, е, власники цієї гри, вони знають правила, але не до кінця, і там деякі моменти ми уточнюємо, і якраз уточнили, грали вже сьогодні краще. Веселіше. Пограли, посміялись, попили шампанського, поїли солодкого, я зробив ото чаю, кави, я собі кави зробив. І все. Треба збиратись додому. Гарненько закінчили. Хто виграв другий раз, я вже не пам'ятаю. Перший раз виграла Юля і Олександр. А другий раз Катя виграла. Катя виграла, в неї найбільше золота було. Отак. Добавили ми там ще одного саботера, але то таке. І в нас були бенгальські вогники, ми вчора забули їх спалити. І Катя мала бенгальські вогники, і я секунда, ми пішли на двір, і то все попалили ті вогники, посміялися, я поробив фотографії. Я ж навіть не дивився, що за фотографії вийшли, я взяв селфі-палку. І цей. Блін, ну, от цю можна брати селфі-палку на вулиці робити фотографії. Ну, в мене ж оцей пульт. Е, пульт малесенький, що на відстані можна клацати. Ніякого таймера не треба наставляти, дуже, дуже класна штука, заради того пульта тільки можна брати.
От, і все. Вони пороз'їжджались, хто пішком, хто машиною, а я повернувся. Вже оцей стіл заніс назад, там зрубша поприбирав. Прийшли до мене і зразу сіяти. Василь почав сіяти в хаті. Ну, сьогодні ж Василя. Е- пощедрували, клас, клас, клас. Так що я вже попилососив, <laughs> а він, він ще спеціально взуття понасипав пшениці всім, так що не знаю, хтось може додому пшеницю ще принесе. От таке от. Гарно посиділи. І, і все. Сподіваюсь, все в Україні добре. І до завтра.